Форма і простір. У Карпатському національному університеті відкрили виставку робіт студентів та викладача кафедри образотворчого мистецтва Володимира Кіндрачука. Скульптори представили свої напрацювання, зокрема й дипломні роботи студентів. Також серед експонатів портрет студента закладу Романа Гурика, Героя Небесної Сотні, який загинув під час Революції Гідності.
Це є робоча модель, яка була потім втілена в бронзі, тобто для меморіальної стели на замовлення університету. Тобто це студент університету, який загинув на Майдані в 2014 році. І, ну, я вирішив, так як не кожен має змогу побачити в оригіналі саму стелу, ну, вирішив представити на цій виставці портрет Романа.
В нашому цьому виставочному залі представлено більше 50 робіт студентів. І не тільки студентів, сьогодні ми могли побачити роботи викладача, де на своїх знаннях, на своїх творчих роботах він вчить студентів і де показує рівень. І цей рівень сьогодні започаткували на нашій виставці не тільки самі студенти і викладачі, а й запрошені члени спілки художників, де дійсно було висказано той рівень студентів, який сьогодні представлений на цій виставці.